Вітання гостям програми «Деталі тижня». У студії Ірина Процик, і маємо сьогодні чудових гостей, з якими, я сподіваюся, у нас буде дуже приємна розмова. Цього тижня в нас для Львова теж така знакова подія, тому що, насправді, я вважаю її знаковою, тому що там, де відбувається знайомство з чимось прекрасним, це є знакове для міста. Відбувся черговий етап проєкту Ірини Фаріон «Від книги до мети». І на цей раз це була запланована зустріч з письменниками. І спілкуємося з учасниками проєкту цього тижня. Це є пані Ірина Фаріон, докторка філологічних наук, професорка, мовознавиця. Також маємо гостей, це письменники. Можна їх дуже теж довго представляти, але, я думаю, ці імена впізнавані для багатьох людей. Це є пані Світлана Короненко та пан Михайло Слабошпицький. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я всім, хто нас слухає, і Христос Воскрес!
Вітаю. Воістину воскрес. Пані Ірино, ви обрали на цей раз такий не зовсім звичний формат, бо зазвичай ви презентуєте якісь певні видання, певні монографії, а тут таке знайомство з письменниками, наскільки я розумію.
Ні, це не зовсім знайомство з письменниками, це насправді Михайло Федотович Слабошпицький вдруге у проєкті. Так? Ось переді мною лежить альбом, який засвідчує документально нашу зустріч. І ця зустріч відбулася п'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Ось я покажу цю зустріч. І дуже цікаво, що ті автори, які були в нас в дві тисячі одинадцятому році, практично вже всі були ще раз. Що це означає? Що вони настільки плідні, що вдруге неможливо не запросити їх до проєкту. Крім того, Михайло Слабошпицький презентував свої мемуари, які називаються «Протирання дзеркала». Зокрема, те, що ти не прочитаєш в курсі української літератури, якщо в сучасному курсі української літератури взагалі щось можна прочитати. Власне, в тому контексті розмова і провадилася. Я вважаю, пані Ірино, що мудрі люди це не ті, які читають, а це ті, які перечитують. А в контексті тому, що Михайло Слабошпицький ще раз є гість проєкту «Від книги до мети», це означає, що ми не, не мо-, не можемо насититися його творчістю, тому потребуємо ще раз і ще раз.
Пане Михайле, таке запитання до вас. От ви самі говорите про протирання дзеркала, таке теж, що це така цитата, я знайшла теж в одному з інтерв'ю, що вам закортіло розповісти про певні нюанси неподієві, що стояло за певними вчинками і рухало людьми. Ну, це таки дуже гучна заява.
Ну, ми живемо о, самі почасти того не усвідомлюючи стереотипами, міфами, якимись відлуннями. І дуже багато о, життя відходить разом із людьми, які тоді були. Я не на...
Взяв на себе зухвалість придумати один з епіграфів до книги. Поміж видатних умів раптом мені видалося, що ще не сказано таке. Життя – це не тільки те, що з нами відбувається, а й те, що ми думаємо про нього. От. І коли я дивився на пані Ірина згадувала історію літератури, одну, другу, третю, п'яту, а там фігурують письменники, яких я знав. Я не пізнавав їх там, і, і рецепції, і інтерпретації, ну і якось пропали живі люди. От. І мені захотілося розповісти те, що я знаю. Казав француз Марсель Пруст, що незафіксований час, він мертвий час. Це вже ніби померло. Хто ж я за втраченим часом пішов поновлювати. Ну і плюс я, як і багато людей, може не всі усвідомлюються, можу почуватися щасливим. Я жив в одній державі, я живу в Україні. Тепер в незалежній державі Україні. Я про це мріяти не міг. Колись ми говорили з моїми колегами-письменниками, з Василем Земляком і з Григором Тютюнником, що на наш вік тюрми вистачить і ще, можливо, на наших дітей і внуків. Все-таки ми потрапили. Потім жити на зламі тисячоліть. Це, це просто ми вже до цього звикли і не усвідомлюємо. І от, здається мені, ну, письменники мають таку благословенну ілюзію. Я знаю те, чого не знають інші. Я розумію, що так може сказати кожна людина, просто вона не здогадується в це. От, і оця ілюзія також рухала цим, щоб розповісти про те, що, що було і що, здається мені, забулося.
І що читач не прочитає в історії літератури.
Абсолютно. Це неконвенціональна <laughs> історія літератури. От, я міг нагадувати, скажімо, якісь там моменти, що офіційно це так, записано це так, скажімо, але насправді було це трохи інак. І я оповідаю. Я мав щастя знати багатьох видатних письменників, починаючи від Григора Тютюнника там, до Миколи Вінграновського. І просто мені інколи навіть важко визначити міру втрати, скажімо, цих людей, які були творцями справді важливих е, українських творів, скажімо, написати в радянські часи вірш Вінграновський. «Ми на Україні хворі Україною, ми на Україні в пошуках її». І він пишався цими рядками, його шмагали, він їх повторював, цензура спотворювала. От, мені хочеться цих людей воскресити. Мені відчувається, що калібр е, цих людей, він був би помітний з усіх, е, усюд України сьогодні, якби вони існували. От. Ну і зрештою, коли починаєш писати таку книжку, то неминуче, неминуче думаєш, чому так сталося? Як сталося? Чому Україна стала такою? Чому уже ти не маєш радості, коли оглядаєш сьогоднішній український ландшафт? Чим спричинена е, гуманітарна катастрофа, в якій ми живемо? І мимоволі із непретензійних спогадів раптом ти виходиш на якісь, те, що ти навіть в амбіціях не заносився, на якісь обертони вже е, політичні і таке інше.
Про відчуття втрати. Це дуже така, насправді, ми маємо цього навіть року багато таких знакових подій, коли відійшли у вічність культові особистості для української історії, для української літератури. Про це обов'язково теж поговоримо. Пані Світлано, от що особисто ви привезли львів'янам, молодим львів'янам, які були на зустрічі?
Ну, я, мабуть, унікальна поетеса. До речі, я у Львові вперше, і перша в мене в житті презентація у Львові. Такий феномен.
Вітаємо, вітаємо! Це такий хороший, хороший тиждень, хороша подія.
Це неймовірно. Так.
Я все життя писала неримований вірш, верлібри, білі вірші. І думала, що я вже на віршах поставила хрест, і десь, коли мені було років сорок, страшний вік, правда?
Прекрасний. Сорок як корок шампана вибухнув.
Прекрасний.
Все.
Я написала на одній зі своїх тодішніх книжок, що це все, я вже прощаюся з віршами, вірші не приходять. І я думала, що вже все. Більше не буде віршів. І спокійно, чи не дуже спокійно, мабуть, так трошки було якісь іщем, і щось було. І от коли мені вже виповнилося п'ятдесят вісім, страшна цифра, я раптом почала писати римовані вірші. І оця книжка, це перша книжка римованих віршів, вона була такою несподіваною. Михайло Федотович дуже скептично тоді дивився, коли я йому показувала перші вірші, ще тоді не книжки, а просто вірші. І дуже спочатку був скептично налаштований до цих віршів, а потім сказав, що давай книжку зробимо. І от в шістнадцятому році ми випустили цю книжку. Вона називається «Вірші з осені», тобто воно трошки символічно, це і вірші із осені, тут багато осінньої тематики і вікове.
Пані Світлано, вікове віковим, але там є геніальний вірш чоловікам.
Втома і вікове.
Коли вони мають пити вино, а коли вони мають переставати пити вино. Ви хочете це зацитувати? Це грандіозна річ.
От я, власне, хотіла е, попросити вас, тому що ви кажете вірші з осені, ми маємо чудову весну, і я думаю, що це буде якраз е, дуже хороше таке от поєднання.
Так.
Перевисання, так?
Ну, час нелінійний, казав геніальний Ільєнко. Все насправді одночасно.
І головне відчуття. Яке відчуття в душі весна, коли то не має значення.
Абсолютно правильно, все одночасно. І осінь, і весна, і літо, і зима.
Я зараз най... зараз знайду цей вірш. До речі, мене дуже вражає зараз те, що я читаю поезію молодих, і там чомусь немає того, що відбувається сьогодні в країні. Дуже рідко чомусь таке враження, що вони живуть зовсім в іншій країні.
От, власне, е, поки ви шукаєте, от, власне, цю поезію, я зачепила тему відчуття втрати.
Немає цієї тематики війна в країні.
Ми, кажу, маємо багато, коли багато знакових особистостей відійшло, і це стосується не тільки навіть літератури, це стосується економіки і духовного життя. Тобто багато так от припало за останній час втрат, але поряд з тим відбувається і багато змін. І оце от відчуття. Цих, ми маємо дуже багато таких подій, про які ще будемо дуже довго говорити. І от, власне, оце от відчуття втрат, які ми зараз маємо от в літературі, чого воно так не відображається? Чи просто ще не час?
Література переживає е, неймовірно, ну, я скажу, мабуть, банальність, але, але це точно це діагноз, дуже складний свій період. З одного боку, о, це е, якісь сподівання на прихід молодих, свіжих сил. Уже ж приходять у літературу люди, не народжені в Радянському Союзі, не отруєні повітрям е, тим, яким дихали ми. З одного боку. З іншого боку, вплив е, ліберальних е, теорій, взагалі філософії ліберальної, значить, він позначається дуже погано на літературі, на свідомості тих людей, які пишуть. От, це якийсь період, коли е, з одного боку було тривале мавпування московської чорнухи оцієї всеї, раз демократія, все дозволено, можна писати. Отже, з'явилася якась така напіврадіоактивна, це в лексемах література. З другого боку, були в радянській українській літературі поодинокі постаті, які можна назвати, що в них був нерв соціальної відповідальності. Згадуваний мною Григір Тютюнник, скажімо, Микола Вінграновський. А тут це е, Ставлення до цього як до анахронізму якогось. Розумієте, як це соціальна відповідальність? Коли є свобода творчості, можна писати про пригоди геніталій, розумієте, можна про те. І подеколи в мене виникає враження, коли я читаю декого з молодих прозаїків, що це перекладні твори. От, що це переклад з якоїсь літератури. Річ не в тому, щоб писати безпосередньо, скажімо, про вибори до Верховної Ради цього року і про те, хто є хто, хто є що, для цього є <clears throat> публіцистика, є журналіст. Але написати українські сто років самотності чи двадцять п'ять років самотності, скажімо, як Маркес Габріа Гарсія, Гарсія, Гарсія. От. Річ у тому, щоб виразити Україну для світу. Це, ну, ми маємо шалене якесь клекотання проблем. Ми маємо, коли визначається, бути нам чи не бути.
Тобто немає особистостей, немає...
Немає соціальної відповідальності. Особистостей у літературі з відчуттям соціальної відповідальності. Колись естонський письменник Юхан Смол сказав, що у поета повинен бути низький больовий поріг. Так от, у письменника взагалі, скажімо, сучасного, українського, коли ми живемо в такий посттравматичний, постгеноцидний, постатеїстичний, пост і так далі, так далі, немає відчуття, хотілося б, щоб воно було більше, оцього низького больового порогу національного відчуття національних кривд, національної несправедливості, зрештою внутрішньої окупації, яку ми маємо тут у нас сьогодні.
Якщо ми говоримо, от, наприклад, про музику, дуже часто говорять, що от вона просто не може потрапити там на широкі екрани телебачення чи там в радіопростір. Хоча ми теж, якщо говоримо про українську, ну от багато хто це маніпулює, каже, що от немає якісної достатньої кількості там музики, тому що не можуть пробитися в, в простір, в літературі. Можливо, вони теж не можуть пробитися?
Ні, в літературі сьогодні можна оприлюднити все. Є інтернет. Можна все, скільки текстів. У мене інколи виникає думка, я розумію, що це неправильно, що це аберація, що замість е- робити якісь важливі національні вчинки, замість е- взагалі професіоналізуватися, замість протистояти е, там, де топчеться Україна, кинулися всі писати вірші. Я з усією відповідальністю стверджую.
Ні, вони графоманять, які ж це вірші, це задрукований папір.
Графоманять.
І всі намагаються це видати чомусь.
Так. Так. І це жах. Я е, в ті часи був завідувачем відділу критики. Я знав, хто що де пише, принаймні чув і все міг карту скласти.
Такої кількості не було. Це якесь психічне захворювання, графоманія, абсолютно нашого часу. Цим займатися соціальним психологом. Мені здається, що всі аутсайдери, всі е, соціальні, всі лузери кинулись для реалізації, можливо, це диктує щось з підсвідомості, віршувати, віршувати, писати трактати про те, як вирощувати яблуні на Марсі, про те, як, як перебудувати світ, про те, як інститут Американі, в Америці президентство вдосконалити, про те, як ще щось дивовижне. І це якась втеча від, від із наших днів, вистрибування з себе, в нікуди, абсолютно.
А,
Ескапізм.
А можливо, це ще й дуже цікава форма дилетантизму.
а зараз от ми...
І це теж.
Що таке дилетантизм?
Так, так.
Це бал сатани. От мені здається, що ми зараз спостерігаємо за тим балом сатани. А тепер чому наші письменники не мають цієї суспільної відповідальності, про яку каже пан Михайло, чи оцього соціального нерва? Знаєте чому? Моя візія така. Тому що вони не мають характеру і вони не мають сили втримати національної ідеї ні в собі, ні зовні. Вони не готові до цього. Це не є покоління бандерівське, розумієте? Це покоління випущених дівчаток і мальчиків, на мою думку. Вони просто на це внутрішньо не спроможні. Тому кожен з них тіка-, тікає у свою, ну, свою самореалізацію, естетизувати, чи графоманити, чи ще там щось робити. Щоб писати якісно національно зорієнтовані твори, як казав Донцов, вмонтовані в українську національну культуру, треба мати характер, треба мати стрижень. Вони цього стрижня не мають. Тому вони пишуть ось таке, що насправді минуще. Правильно каже Михайло Федотович, особистості в нас є, але в нас немає в літературі борців. Свого часу Андрій Ніковський, який працював у газеті Чикаленковій і Симиренковій газеті «Рада», казав, що на Майдани в сімнадцятому-двадцять першому році людей не вивела жодна політична сила. На Майдани вивів усіх тільки один єдиний чоловік – Тарас Григорович Шевченко. Чому цей Тарас Григорович Шевченко такий могутній? Тому що він був одержимий національною ідеєю. Тому ці писателі, я в негативному значенні вживаю слово з тим церковнослов'янським суфіксом, не одержимі цією національною ідеєю. Я би назвала їх кавовими, кавовими писателями. Я не заперечую ідеологію там, мистецтво для мистецтва, але коли в країні війна і ви не здатні стати рупором ідеї, вигравати цю війну, бути переможцями і борцями, то мій діагноз тільки один – ви дуже слабкі.
А от щоб ми зараз отак збалансували, я все ж таки пропоную пані Світлані нам прочитати свою поезію.
Той вірш, який пані Ірина назвала «Чоловіча пісня», називається цей вірш. До речі, вже є пісня, яку співає Наталка Буча, наша бардеса, на цей вірш. І Леонід Нечипорук також написав пісню. І от зараз думаємо, який гурт може